Сьогодні приготую салат, без якого не обходиться жоден новорічний стіл. Та чомусь я впевнена, що саме в такому варіанті ви його ніколи не куштували. Від початку повномасштабної часто чую, що від нього відмовляються, вважаючи його російським. Хоча правильніше було б сказати, напевне, радянським. Та насправді цей салат був створений французьким поваром, в честь якого він і був названий. Але частково я погоджусь, бо те, що зараз готують під назвою олів'є, має спільного з справжнім салатом лише варену картоплю, бо ніяких яєць в салаті не було, як і ковбаси. А були запечені рябчики, свіжі корнішони, такі маленькі огірочки, відварені ракові шийки, трюфелі, оливки та соус, який зараз ми називаємо майонезом. Салат викладався шарами і готувався тільки для дуже заможних людей. Та враховуючи те, що я далеко не заможна людина, салат олів'є в моїй інтерпретації знову підлягає змінам. Саме це, певно, і являється причиною, чому його так рідко десь зустрінеш в оригіналі. А які ви готуєте страви на такі свята, як Різдво та Новий рік? Чи готуєте ви радянський олів'є? Чи, можливо, в вашій сім'ї є якісь інші традиційні страви? Діліться в коментарях, а рецепт мого салату ви знайдете в описі під цим відео.